Мистецтво буває різним. Не завжди це класичні колонні зали, іноді це відвертий андерграунд, ба навіть з налетом вандалізму. Саме таку виставку у дивному місці, гаражному кооперативі в кінці вулиці Петрівської, відкрив художник Вова Воротньов. Тема заходу – мистецтво вандалізму.
Досліджую феномен вандалізму, і єдине, що я показую, презентую певні дослідження не через вербальну, не через вербальний режим, а через якісь певні образи, формули, які не слід сприймати як якісь розважальні, це просто певна якась фіксація якихось певних речей, які відбуваються навколо.
Виставка «Un Chien (V)andalou» проходить в рамках проекту Центру візуальної культури Unrendered Spaces та за підтримки ер ес ті Foundation до тридцятого жовтня. Олексій Годзенко, Сергій Орлов, Роса ТВ.